Привіт!
У нас новий рівень велопоїздки, бо ми їдемо машиною. Ми вирішили все, досить.
Да, ми... Все, досить велосипедів, ми будемо їздити тепер бусом поїздки.
У нас все одно буде шолом в кожному випадку.
Це безпека.
Але могло б бути так, але ми цього разу з Остапом в неділю вранці виїжджаємо доїхати до місця нашого старту, скільки годинку, щоб там покататись по класних місцях. А зранку кава мусить бути, тому ми на заправку. Таких спецефектів на нашому каналі ще не було. Ось так виглядає наше велопакування цього разу. Ми просто поставили в три ряда в автобус. Це досить великий просто бус на 9 людей, тому якраз отам видно краєчок велосипеда Остапа. Тут мій, тут Костін.
Але зацініть, які тут панорамні вікна. Тут просто все видно повністю з одної на другу сторону, прям супер. Не впали.
Так, так. Ось, а ми всідаємо і вирушаємо в дорогу. Щось хотіла сказати.
Так, ми за то.
Подивимося, каже.
Скоро вже метро.
О, ні.
Але класно тут прям. Тут іменно спокійно катати.
Так, ми вже приїхали в Метков. Вдягаємося, спаковуємося. Їдемо сьогодні 156 кілометрів з набором висоти 1000. Будемо їхати через гори, через Вальбжих. І в нас так цікаво, що зараз приблизно там 9-8 градусів, має бути в день 11, десь 12, але там в горах у нас буде 4, то напевно на даунхілах трошки померзнемо.
Але типовий недільний клімат, пусто, нема людей, нема машин, тільки ми.
Так. Максимально кайфово. Всім спорт, stay tuned.
Поки що не можемо відлипнути від буса.
Так добре їхали. Нас ті... Я не знаю, на що ми так страждаємо.
Та, ми тут вже зібралися, але щось стоїмо, говоримо. Он настав другий сніданок вже їсть.
Ну.
Ми ще не стартували. Ну, настрой позитивний. <laughs> Поки що.
Пречудова погода, дивіться, докази. Небо голубе, дощу нема, вітру нема. І навіть те, що їде з нами Остап, поки що не зіпсувало погодну ситуацію, бо в нього репутація погана. Як тільки він виїжджає, одразу починається дощ. Тому сьогодні погода ще тримається.
Так, що по байкпакінгу? Все гаразд. Прошу не писати в коментах, що погана аеродинаміка. Все нормально.
Сюди ще можна було б песика посадити, і було б ідеально.
О! І середня 29,7.
Це правда.
О.
Аеродинамічна собака. Скажіть, яку породу собак ви вважаєте аеродинамічною?
Амстаф.
Костя?
Да, я теж думаю, Амстаф, бо коли за тобою біжить, стаєш ти дуже аеродинамічно.
Хіба що.
Динамічно аеро.
О. А так то дійсно крута штука, от. Все культурно, сідушка в комплекті з багажником.
Дивись, воно в тебе, ну, воно.
Правда, топ. Навіть тон Костя поскидав речі Остапу свої.
Ну да.
Вони щось не сильно хочуть з нами вітатися.
Chill out. Ніагарський водоспад.
Хотіли щось прокоментувати, але всі жують.
Так.
Може, наступним разом.
Так, загалом ми сьогодні робимо цю тестову їзду, бо ми їдемо в Прибалтику. Будемо їхати через Вільнюс, Ригу і Таллін. Це там будемо їхати 890 км. Ох ти ж, чуть горобця не переїхав. І, коротше, 800, там 870, 880, так десь. Вот. І ми сьогодні будемо дивитися, яка в нас фізична форма, чи нам вистачить, бо в нас там будуть відрізки, що треба буде проїхати в день по 200 км з досить таки великим набором висоти. Ось, і ну, подивимося як. Зараз поки їдемо вже 30-й кілометр, не відчувається поки. Їдеться якось прям дуже чудово. Вже проїхали 50 км. І прям таки зараз ми між горами, якимось такими гарними полями, улуговинами їдемо. Прям дуже гарно. Ніколи не їздив цією стороною, і я дуже здивований, як тут гарно, прям дуже класно.
Туторіал переключання. Беремо пальчик, чикс. Бажано ліву, коли монетка справа, то лівою рукою. Так. Ну, легко впасти.
Заправка є. Блядь, в той момент, що я нарешті юзаю великі. Вибачте, це
Да.
Це той момент, коли я нарешті юзаю великі зірки на касеті.
Ну, я теж. Хоча Остап насправді часто юзає великі зірки. Він бреше.
O, trzeba zobaczyć. Gdzie? Gdzie? O, o! Ще один. Вибираємо місця по атракціям велосипедним. Ми проїхали 50 кілометрів, приїхали в місто Болкув і вибираємо собі каву, їжу. Тож в нас приємна перерва.
Це є.
Загалом якось їхали, їхали, не запланували собі завчасно, де будемо зупинятись, тому тут приємно здивовані, бо містечко дуже гарне і кафе теж дуже приємне. І як я вже казала, велосипед один. Один. І ще на вході один, тож це bikes-friendly місце. В принципі, всі місця, де є кава, дуже bikes-friendly.
Це темніше то.
Так, ми замовили. Ми замовили, що замовили? Ми замовили багато їжі, ніби ми нікуди не збираємося вже їхати.
Ніколи не.
От, бо ми зараз наїмося і будемо тут лежати і помирати, коротше, я думаю. Да, значить, ми замовили бургер, ми замовили піроги, це вареники, і Остап замовив схабовий, це такий кусок відбивної великої. А якої?
Курячої.
Курячої, да. І ще Аліна замовила собі тірамісу. І ще дві кави, і ще Кока-Колу.
Ну ми просто вже не це. Але в нас є добра новина, що нам немає куди спішити, бо бусик на нас чекає.
Що прийму?
Але воно велику мені дало. Все-таки я сказав маленьке, воно дало велике.
Легкий перекус велосипедистів <laughs> входить в гру.
Так. Ви запитуєте часто, насправді ніхто не питає, <laughs> як харчуються.
Так, ось так скромно, знаєте, трошки, щоб потім.
Легко на желудку було.
Це правда.
Зараз, зараз.
Ми ще подивилися якраз по мапі, що як тільки ми це доїдаємо, ми виїжджаємо, у нас починається найкрутіший uphill. От просто от прямо з кафе вгору, отак, під 90 градусів. Ось так. Ну, майже 90, дивіться.
Ну, коротше, ми гарно поїли. Вот. Їдемо таки по рівненькому. І важко. А тут я гля. Починається uphill. А uphill 7,5 кілометра. Звісно, там 200-250 метрів перепаду буде, але все одно до гори крутити 7,5 кілометра.
І так, 3,5 кілометри, рівно половина uphill а, ще половина перед нами. Це четвертий з шести, і ми якраз після обіду.
Ну, відчувається та їда. Але все добре, даємо раду. От зараз пес буде на нас нападати.
Правда. Нападник. О Боже, ей. Ладно, може прискоримося.
Ну що тут сказати, звернули ми з траси і не було видно оцього.
Да.
Наш стиль, як то кажуть, берем брод.
Берем.
Це другий кадр, виключай. Міша, камеру вирубай.
В воді не крути педалі, просто ну,
Да, бо одну ногу намочиш точно. Просто ж відштовхнись сильно, типу, ну, прокрути сильно велосипедом.
все буде чітко. Просто
Аліна пробує перший раз в житті, напевно, брід. Все нормально, я збоку стою. Давай. Ми в тебе віримо, знімай.
мені знімати?
Да, теж. На зум. Давай, ми в тебе віримо. Ти моє хороше оленятко. Качечка могла, і ти можеш. Є!
А я не Я крутила чи ні?
Дай 5.
Я нормально.
Уй, не крутила, ти не крутила.
Давай там. Я тільки
От, тільки що бачили дуже класний цей даунхіл. Трошки, звісно, машини не дали розігнатися ось так навіть. От, але цей. Але ми вже об'їжджаємо Валбжих.
Значить, ми робимо п'ятий з шести апхілів.
О, дивись, там ці біжать.
Хто біжить?
Сарни вон.
О, сарни біжать. Сьогодні ми зустріли аномально велику кількість котиків по дорозі. Штук 15 було. Отакі новини.
Розкажи про апхіли.
Ну, було на всю дорогу на 6 апхілів. І от якийсь другий чи третій був найстрашніший, бо він тривав 7 кілометрів. І оце було вже важко. Тому всі зараз, що по кілометрі по 500 метрів, взагалі.
Фігня.
Так.
Вже біля Швідніці ми вже. Ну, ми вже спустилися від Вальбжиха тим даунхілом таким класним до Швідніці. Я розігнався до 68, майже 61. Але в мене остання швидкість, типу, найшвидша не вскокувала. Бо в мене коли брудний ланцюг, то в мене вона остання перескакує. Треба налаштувати, все якось руки не доходять. Треба його і налаштовувати, коли от брудний ланцюг. Бо коли він чистий і типу, змазаний, коли він чистий і змазаний, то взагалі без проблем все працює класно. А тут хочеш підкрутити, і в мене такий щолк, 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 щолк постійно. О, а вон наші летять вже, бачите? Між ними, між горами це Пшевенч та Падва. А там Швідніця. І що, як?
Трюки виконані професіоналами.
Ой-ой-ой.
Чиназас.
Дуже неочікувано. До кінця шляху лишилось 20 кілометрів, і ми приїхали на ще одну останню каву.
Швідніця, дивіться, яка тут конська порція флет-вайту.
Тут дуже смачний flat white. Ми відмітимо, що це за місце.
Кактус кафе. Да.
Кактус кафе.
І класні круасани, на жаль, ми вже їх не покажемо, бо вони зникли швидше, ніж ми дістали камерку.
Це правда. А загалом у нас на сьогоднішню поїздку виповнена програма максимум. Була кава, були котики, були що ще?
Лами.
Лами були. Альпака, це була альпака.
Альпаки, і були овечки, і були качечки.
Так, і навіть переїжджали цю калюжу.
О, калюжу. Річку в брід брали. Форсували.
Во!
Да?
Так. Ви нічого не бачите, але ми на пляжі. <laughs> Він он там.
Не Ні, вже.
Так, ми вже доїхали до фінішу і вирішили романтично під'їхати. О, видно трошки. Романтично під'їхати, постояти біля води, але справа в тому, що не тільки вам не видно воду, нам, в принципі, теж не видно воду. <laughs> Але тут є якби пірс, ось, і ми стоїмо. Да. Така романтика з батончиками. І зараз будемо пакуватись в бус і їхати у Вроцлав. Ми доїхали до нашого буса і будемо пакувати велике, червона бестія.
Червоної бестії. Да.
Це цікавий experience, до речі, що ми їхали з буса до буса, бо зараз ми такі, о, зараз би на потяг, дуже б не хотілося. А тут супер, ще заїдемо по дорозі, купимо собі якоїсь їжі і будемо з чилом їхати у Вроцлав. А загалом у нас сьогодні була так частково тестова поїздка, бо ми збираємося втрьох їхати в кінці березня в Прибалтику, в Литву, Латвію, Естонію. Ось, і ми собі тестили, скільки кілометрів нам буде комфортно їхати, бо в нас дуже амбітний план їхати мінімум 150 в день, а деякі дні по 200 із превишеннями, тому з апхілами.
Да.
Тому ми зараз перевіряли, що і як. Ваші враження?
В загальному все дуже супер. Ціль поїздки була просто відпочити, попити кави, але в першу чергу глянути, чи не будемо якби.
Сильно змучені.
І відставати, типу, ну, чи темп співпадає. Темп все good має бути дуже, дуже, дуже добре.
Ну, мені вже не лишили що сказати. Скажу, що дорожка була просто, як на мене, то більше половина дороги це, напевно, була найкраща дорога, якою я їздив на Дольному Шльонську. Просто гори топчик. Я тепер знаю, де в горах можна класно катати.
Ми можемо, до речі, трасу залишити в описі.
Так, власне, ми завжди так робимо, тому якщо вас цікавлять якісь наші траси, то завжди їх знайдете в описі під відео.
І можете теж задавати питання по трасі, якщо ви хочете, там, що оминути, де їхати, звідки можна почати краще, чи що ж.
Де випити каву?
Да.
О, це точно підкажемо. Та й в загальному задавайте все, що цікавить, будемо. Тепер пакування.
Отак, нормально.
Ми з Остапом близнюки в однакових куртках. Так, ми заїхали по всім важливим місцям. І зараз так,
Це must have.
Да.
йдемо додому вже відпочивати.
Нас Остап підкинув цим прекрасним бусиком, який вон там ззаду стоїть, додому. О, це перший раз, коли ми суперкомфортно з якоїсь далекої поїздки, куди ми десь далеко їхали, Вернулися з таким класним комфортом. Ось тож.
Новий формат, новий досвід, дуже прикольно, якщо чесно.
Будемо практикувати, думаю, робити такі петлі, під'їжджати бусом в якесь цікаве місце. І навіть собі задумали, що може будемо з собою брати якийсь гріль, лишати його в бусі, робити петлю велосипедом, а потім десь в приємному місці смажити собі сосиски.
Слідкуйте за нами, слідкуйте за інстаграмом Остапа, моїм, Аліни. І там у нас народжуються деякі проекти класні, які ми будемо розвивати велотусовку, велотуристику, українців і поляків теж будемо запрошувати.
Велотусовка, велотематика.
Тож слідкуйте, скоро буде.
У нас вже у всіх заплітаються язики, тому ми додому. А вам гарного вечора. Пишіть коментарі.
Чи дня, чи ранку.
Так.
<laughs> Ставте лайки.
Ну,
Так. Хто коли дивиться, то цей. Все, дякую.
зараз камера виключиться.
Дякую, що були з нами.
Па-па!
На зв'язку.